Прямо зараз у Індії відбувається найбільший у світі духовно-релігійний фестиваль Кумбха Мела, на який раз у дванадцять років з'їжджаються паломники і туристи не тільки з усієї Індії, а з усього світу. Цього року він проходить з тринадцятого січня по двадцять шосте лютого. І так співпало, що двадцять шостого лютого закриття цього фестивалю припадає на Шиваратрі, це свято Шиви. І це не просто фестиваль, а духовно-культурний феномен, який притягує мільйони людей, шукаючих духовного оновлення, благословення та незабутнього досвіду. Сьогодні ми розглянемо десять цікавих фактів про найбільше на планеті Земля скупчення людей в одному місці. І це, до речі, був перший із них, бо у дві тисячі тринадцятому році понад сто двадцять мільйонів людей відвідали фестиваль у Аллахабаді протягом п'ятдесяти п'яти днів. Тобто офіціально можна заявити, що більш масштабного заходу цей світ не бачить. Факт номер два. Згідно з легендою, фестиваль бере початок із історії про збовтування молочного океану, який ще називається Самудра Мантхану. Боги, деви та демони асури відклали усі свої суперечки і об'єдналися, щоб отримати амріту, нектар безсмертя, взбовтуючи молочний океан. Коли під час цього процесу нарешті з'явився глек із нектаром, то демони вирішили заволодіти ним першими. Але боги намагалися їм перешкодити. Виникла бійка, під час неї чотири краплі амріти впали на землю у чотирьох місцях – Аллахабаді, Харідварі, Нашику та Уджайні. Ці міста стали священними, і саме тут проводяться кумбхамели по черзі. Факт номер три. Слово кумбха з санскриту означає глек або посудина. У контексті фестивалю це символізує глек із нектаром безсмертя, а мела перекладається як зібрання або фестиваль. Таким чином, назва Кумбха Мела символізує святкування появи божественного глека з нектаром, який дарує безсмертя, а сам фестиваль уособлює духовне очищення та відновлення. Факт номер чотири. Кумбха Мела проводиться раз на дванадцять років в кожному з чотирьох міст по черзі. Черговість залежить від положення Юпітера, Сонця та Місяця. У цей час астрологічні поєднання планет створюють ідеальні умови для очищення душі. Вважається, що купання у річці під час Кумбхамели змиває гріхи, звільняє душу від циклу перероджень, самсари, і наближає до мокші, звільнення. Тому вода у річках під час Кумбхамели набуває статусу священної і привертає мільйони паломників. Факт номер п'ять. Кумбха Мела – це унікальна нагода зустріти святих, садху та аскетів, які дають різні благословення, проводять молитви і діляться духовними знаннями. Представники різних монастирів і сект проходять урочистими колонами з музикою і танцями. Особливою подією під час Кумбхамели є поява нагасадху, які живуть відлюдниками і практично не носять одягу. І вони дуже рідко контактують із світом, тому що практикують суворе самообмеження, живуть у Печерах або лісах чи спеціальних ашрамах, уникаючи мирського життя. Її головна мета – досягти звільнення через медитацію, йогу та духовне споглядання. І хоча нагасадху уникають світського життя, вони відіграють дуже важливу роль саме під час Кумбха Мели, де їх шанують як духовних учителів. І якраз їх появи усі очікують з великим нетерпінням. Факт номер шість. Ключовий ритуал під час фестивалю – це священне купання шахіснан, або ще називається царське омовіння, коли йоги, святі та паломники занурюються у священні води, щоб очистити себе від гріхів, бо, як ми вже зазначали раніше, вважаючи, що саме у цей час вода стає священною. Останнього разу у дві тисячі тринадцятому році у священні води занурилося близько тридцяти мільйонів людей. Факт номер сім. Для проведення Кумбха Мели організатори створюють тимчасове місто з усіма необхідними інфраструктурами – мостами, дорогами, електромережами, туалетами, медичними пунктами та базарами. І ця маленька окрема держава на час фестивалю є одним з найбільших тимчасових поселень у світі. Я навіть уявити собі не можу, яка кількість людей повинна бути задіяна для організації інфраструктури для подій такого масштабу. Факт номер вісім. Уряд Індії витрачає мільярди рупій на організацію фестивалю. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Кумбхамелу в Аллахабаді було витрачено близько шістсот мільйонів доларів. Забула додати, що окрім великої Кумбха Мели, яка проводиться раз на дванадцять років, є ще арт-Кумбхамела, це так звана половина Кумбха Мели. Вона відбувається кожні шість років, але тільки у Аллахабаді, або нова назва Праягдж, та Харідварі. Це менший за масштабом захід, але все ж таки теж дуже важливий для паломників. Факт номер дев'ять. Через колосальну кількість відвідувачів багато людей губляться. Організатори створюють спеціальні центри пошуку для рідних, які допомагають воз'єднуватися сім'ї. На деяких фестивалях повідомляли про десятки тисяч загублених людей, які зрештою знайшлися. Факт номер десять. У дві тисячі сімнадцятому році Кумбха Мела була включена до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Як висновок можна сказати, що все ж таки Кумбха Мела – це феноменальна подія для планети Земля, яка збирає неймовірну кількість людей у пошуках духовних істин. І мені дуже цікаво, чи хотіли б ви потрапити на подібну подію. Якщо так, то пишіть у коментарях. Якщо ні, то теж мені буде дуже-дуже цікаво.